Всім привіт! Сьогодні ремонтую сабельну пилу Зеніт. Зараз в розібраному стані в мене. Почистив, корпус почистив. Чисто, видите? Бачите, да? Чисто. Тут почистив. Що було, це зломаний був шток. Мені заварили. І в мене ще тут різьба, бачите? Пересверлював різьбу. Чим хочу поділитися? Хочу поділитися, що слабке місце у цих сабельних пил — це щоб не з'їдало корпус і не розшатувалось сам шток, щоб ходив не дуже. Я що зробив? Купив от такі от, як це, шайби, да? Це шайба. 10. Я так понял, десятка. Внутрішня отвір. Внутрішній отвір — це десятка. Зовнішній. Щас. Зовнішній отвір. Так. Зовнішній приблизно. Що приблизно? Ну, двадцятка, наверное. 20. Що я зробив? Я зробив от таких. Я купив 5 шайб і зробив собі, ну, це невдача, як кажуть, да? Це спроба. Заточив по боках. От ви бачите, по боках заточив і зробив отвір, щоб просунути шток. Але ви тут можете бачити, що два. Тут якраз дві шайби входить в цей отвір. В одну розположив таким чином, а другу іншим чином.
Бачите, да? Думаю, так буде гарніше видно. Якщо у вас з'являться, скажімо так, отакий спосіб я вважаю одним з кращих, коли в цьому місці ми розположуємо шайби, да? Ну і так, сабельна пила, ще раз показую мене. От. ЗСП 1300 Зенит. Конструкція не дуже надійна, ну, але що є, то є. Всім гарних днів. Тримаємося. До побачення. Ставте лайки, діліться. Ну і коменти з вас. Колокольчик на підписку. Всім до нових зустрічей.